Біблії. Сьогодні така тема в мене про любов. Хотілося б поговорити з вами. І чотири шістнадцять, перше соборне послання апостола Івана. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Такі чудові слова утішення, що як можна перевіряти, чи ми з Богом, чи ми без Бога. Якщо є любов, значить ми з Богом. Якщо нема любові, значить нема наших отношень нормальних з Богом. І ще таке є в Біблії, що Бог нам дав духа любові. Така думка прийшла тепер в мене на молитві. Дух любові, що Бог не каже, що я вам дав духа, ну, чогось там, пише духа сили, любові і здорового розуму. І, і любов, я думаю, тут та сама, сама важлива точка у цьому слові, тому що там пише, що не дав духа страху, а дав духа любові. А пише, що в любові нема страху. Якщо є любов, значить є все остальне. І є така зараз, останнім часом, я так звертаю увагу на, ну, на поведінку людей, і більшість бачу, що навіть, ну, в тяжких обстоятельствах починаються проблеми з любов'ю у людей. Я так бачу, що розводи починаються, споряться багато людей на почві оцих депресій, всяких там неустройств, там всякого. І це означає одне, що в людей зменшується просто любов. І треба, щоб, ну, треба берегтися такого, щоб, ну, щоб любов у нас не зменшувалася. Треба, наоборот, у ній зростати, як би там не було, бо це як, навіть як Ісуса дурив дьявол у пустелі, він йому там предлагав усякі речі, це все то, що, то, що, знаєте, закриває нам реальність. Бо любов – це є реальність, це то, що є сьогодні, і то, що ми можемо зробити один одному сьогодні. І дьявол брав Ісуса і спокушував його їдою там. Сьогодні можна теж замітити, що багато хтось може гнатися за їдою. Так само в часи Ісуса люди йшли, о, їсти нам дав, треба ще знов до нього піти, з ним походити, може знов дасть їсти. Є таке, це факт. Є, що він брав його і чудесами. Дьявол казав, ну пригай, там тебе Бог спасе. Ну, якби зробить чудо, це ж класно, тебе всі будуть уважати, бо ти, Бог тебе спас. Так само сьогодні я бачу, деякі люди часто ганяються за якимись надприродніми речами і Розраховують на те, що це їх якось має спасти. Або влада може теж бути таким, ну, що Ісусу предлагав дьявол весь світ, тільки поклонись і все. Откажись від Бога, і я тобі даю все, щоб ти, ну, щоб ти всім керував. І цим теж дьявол сьогодні спокушує людей. Тому треба берегтися цих спокус і, і цих всяких підступів дьявольських і оставатися, перебувати в любові, не звертати увагу на те, що тяжко, бо Ісус не звертав увагу ні на те, що Він голодний, ні на те, що Він один, там, чи вже якось йому було там сумно чи самотньо, Він розраховував тільки на любов до Бога. Він сказав: Богу одному служи і йому одному поклоняйся. І в цьому прояв любові до Бога. А Бог нам дав дві заповіді: любити Його і людей. І як же ж нам себе вести, коли, наприклад, тяжко? Зараз тяжко всім людям в Україні, у, ну, навіть в домах, де в деяких християнів тяжкі обстоятельства. Ну, я не скажу, що мені все нравиться, там, як у мене виходить в житті. Хотілося б, щоб все було по-другому, але щось так зараз, такий час. І я сьогодні рано читав одне місце таке підбадьорення для всіх нас, особливо для тих, кому тяжко. Це буде двадцять перший і двадцять другий вірші книги Йова, першого розділу. Я вийшов нагий із утроби матері моєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. І я, і ми всі будемо дякувати Богу, так як Йов, благословлять Його, нехай буде він благословений, бо все, що він робить, це так надо, і це буде нам на збудування. Любов, любов завжди актуальна і завжди ми можемо, навіть коли в нас нема віри, чи немає там надії, чи вже в нас, ну, щось це, в нас завжди є можливість любити. Нам, нам ніхто не зможе, ну, дьявол ніяк не зможе, наприклад, обмежити нас у можливості любити. Один одного, помогти комусь, піти там, пообщатися з кимось. Ну, тобто, ви знаєте всі, що таке любов, проявить уваження до жінки, до чоловіка, до родичів. І в цьому це в нас ніхто ніколи не може забрати. Я не буду вже читати із Коринтян тринадцять тринадцять, там пише, що є віра, надія, любов. І любов із них більша. І слава Богу, що в нас, що Бог нас створив такими людьми і по своєму подобію і образу, а Бог є любов. І ми сьогодні маємо можливість далі продовжувати свій рух і не занепадати, не опускати руки, а далі ще ставати сильнішими, тому що в нас є любов. І це в нас природня якість від Господа. Давайте.